Якщо говорити про громадське мовлення, і ми сьогодні так дуже, дуже обговорювали його тут, то, звичайно, я би виділила би такі два моменти, щоб ми чітко для себе зрозуміли, перш ніж щось вирішувати і за щось голосувати, і щось обговорювати. Ми говоримо взагалі про нове ЗМІ в українських реаліях, тобто про створення взагалі громадського мовлення або мовлення громад, це як з чистого паперу, то тоді треба врахувати, звичайно, і це сьогодні ми чули і європейський, світовий досвід, і вже досвід був щодо створення суспільного мовлення в Україні, ті ж проекти Шевченка, ті ж про Ткаченка і так далі, тобто і обговорень. Тобто треба все це врахувати. Якщо ми хочемо допомагати і рятувати ті компанії, тих наших партнерів, які не отримали чи не отримують цифрової ліцензії, що і жити, як то, як на мене, це може бути один з варіантів, але він не може бути просто як вирішення проблеми, розумієте? Це важкий, складний, цікавий, але такий великий концептуально-стратегічна річ. І тому я би все-таки була прихильною до першого варіанту.